Львівському бізнесмену Ігору Гринкевичу, його сину Роману та ще трьом керівникам підконтрольних їм компаній оголосили підозри. Йдеться про справу щодо постачання товарів для Збройних сил України, повідомили у Державному бюро розслідувань. Нагадаю, що до цього Гринкевич мав статус підозрюваного у кримінальному провадженні щодо спроби дати хабар співробітнику Д Б Р. п'ятсот тисяч доларів він пропонував одному із керівників головного слідчого управління і за це хотів сприяння у поверненні майна, вилученого у підконтрольних йому компаній в ході розслідування кримінального провадження. Ну і потім вияснилось, що саме ж провадження стосувалося саме оборудок із закупівлями одягу та білизни для Збройних сил України, під час яких Міноборони було завдано понад один мільярд, мільярд гривень збитків. І саме по цій справі сьогодні і оголосили підозру Гринкевичу. Загалом же компанії бізнесмена виграли двадцять три тендери на постачання Міноборони одягу на понад півтора мільярди гривень. Проте, як стверджують в Д Б Р, до виконання оборонних замовлень були залучені підконтрольні бізнесмену підприємства, які раніше займалися будівництвом та не мали належних виробничих, складських та інших потужностей для виготовлення та зберігання речового майна для потреб Міноборони. Тож п'яти членам цієї організації Д Б Р повідомила про підозру у створенні та участі у злочинній організації та у заволодінні чужим майном шляхом зловживання довірою, вчиненому в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах злочинною організацією. Правоохоронці затримали їх, повідомляється, що провели навіть обшуки, і зараз вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Ну і у Д Б Р додають, що слідчі встановлюють повне коло осіб, причетних до кримінального правопорушення, у тому числі перевіряється інформація відносно посадовців Міноборони. Ну, це дійсно дуже важливо, що справа, знаєте, не десь там е, затихла, що вона продовжується і що вже є підозра не лише за те, що він намагався дати хабар співробітнику Д Б Р, але й за ось ці закупівлі Міноборони. І що цікаво про а, тих, що продовжують вони а, вивчати інші і встановлювати повне коло осіб, причетних до цього правопорушення, в тому числі і посадовців Міноборони, то наші експерти, які неодноразово вмикаються до ефірів, вони наголошували, що тут важливо, аби перевірили саме тих, хто дозволяв Гринкевичу проводити ось подібні закупівлі і при цьому, як ми вже зазначили, завдати збитків у півтора мільярди гривень. Тому ми також слідкуємо за цим. Як тільки буде щось з'являтися, обов'язково вам повідомимо у нашому ефірі. Тож залишайтеся з нами. А зараз я готова долучити до ефіру гостя Володимир Огризко, український дипломат, міністр закордонних справ України дві тисячі сьомого — дев'ятого років. Пане Володимире, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пані Анастасія, доброго здоров'я.
Ну і хочу з вами обговорити форум у Давосі, тому що дійсно визначна міжнародна подія, і от саме як він може допомогти Україні. Хочу від вас почути, якщо можна, загальну оцінку виступів, які вже відбувалися, заяв, ну і зустріч, як знаємо, що і президент України Володимир Зеленський зустрічався із Дудою, і також зустрічалася наша делегація там із представниками Сполучених Штатів Америки. От щодо цього, як це може допомогти Україні.
Ви знаєте, Настя, я вас, мабуть, трошечки розчарую, бо Давос – це місце, де збираються хоч і топ-політики, але вони там, власне, збираються, щоб поговорити. Немає такого собі, знаєте, давоського уряду, який приймає якісь обов'язкові для виконання рішення. Тобто це майданчик для обміну думками, для зустрічей. Він дуже корисний, він дуже потрібний. Я сам особисто неодноразово був свідком того, як відбуваються ці зустрічі. Але це знову ж таки обговорення, це заяви, це, ну, певні, так би мовити, надії на майбутнє, це висловлення якихось ідей чи пропозицій. Але це, на, на жаль, не рішення. Що позитивного в тому, що відбувається, це те, що там протягом одного-двох днів можна е, дуже неформально, в такому робочому стилі е, поспілкуватися зі своїми колегами, що президент Зеленський робить, і це дуже важливо, що він е, мав зустрічі, зокрема, з Столтенбергом, з Дудою, з багатьма іншими, ну, з Блінкеном, з багатьма іншими е, топ-посадовцями з різних країн. І це надзвичайно важливо, бо є е, шанс, так би мовити, передати нашим партнерам е, ну, от, свої, е, свою інформацію, щонайменше, е, що відбувається в Україні, яка зараз е, нагальна потреба, в чому вона є, що треба робити разом, і таке інше, і таке інше. Так що я думаю, що е, це, безумовно, корисний форум. Е, ну, але, повторюю ще раз, треба розуміти, що практичних рішень там, на жаль, нема.